Юлія – мама підлітка із аутизмом. Цей діагноз її сину поставили десять років тому. Як розповідає жінка, спочатку думали, що це неабияк змінить життя їхньої родини, однак потім зрозуміли, нічого страшного у цьому немає, адже такі діти можуть відвідувати школу, гуртки і спілкуватись із однолітками. Комунікація дається їм трішки важче, але в цілому це такі ж діти, як і всі інші.
Коли Матвію поставили діагноз аутизму, життя дещо змінилося. З часом це розумієш, що в принципі життя продовжується, воно просто інше. Да, починають оточувати люди, які тебе розуміють, які підтримують, це дуже важливо. І ти розумієш, що з цим можна жити. Да, дещо по-іншому, але воно таке саме яскраве життя, так само е, можна подорожувати, так само можна дружити.
Юлія каже, аби таким родинам, як їхня, жилось легше, про розлади аутистичного спектру повинні знати не лише ті, кому довелося із цим зіткнутися. Із інформуванням населення допомагають спеціалізовані фонди. Щороку у Міжнародний день поширення інформації про аутизм, котрий припадає на друге квітня, вони організовують різноманітні благодійні заходи. Наприклад, цьогоріч у Рівному вирішили провести показ фільму «Темпл Грандін» про одну з найвідоміших у світі жінок з аутизмом – американську вчену, письменницю та професорку тваринництва.
Фільм про людину, яка досягла певних успіхів і мала при тому аутизм. Цей фільм був тільки на російській мові. Ми зібрали кошти і перевели цей фільм на українську. Це буде разовий показ. Ми домовились з керівниками кінопалацу. Вони дозволили нам на благодійній основі провести цей показ. Я дуже вдячні їм за те. Але далі цей фільм ми через соцмережі розповсюдимо, їх покажуть там в інших містах.
За словами голови громадської організації «Рівне разом» Світлани Марчук, цей фільм доводить суспільству, що люди із аутизмом нічим не гірші від інших, і спонукає задуматись над нашим ставленням до них. Відтак показати кінострічку саме у день інформування про аутизм було надзвичайно важливо, тож їхня громадська організація підтримала цю ініціативу.
Мені здається, кожна людина мала би так реагувати, коли е, якась справа стосується дітей, дітей з особливими потребами, людей з особливими потребами, навіть дорослих. Е, і це <laughs> не може не знайти відгуку в серці, і, відповідно, е, ми завжди з радістю відкликаємось на такі ініціативи в нашому місті, в нашій громаді.
Доносити інформацію про таких людей до суспільства потрібно завжди і навіть під час війни, адже чим більше людей знатимуть про існування дітей із такими розладами, тим легше вони зможуть адаптуватися до життя. Ангеліна Бурак, Денис Коломис, телеканал ITV.